Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи дадуть Україні літаки. Чи дадуть Україні літаки? Які перешкоди? Так. Карти Таро, скажіть. Вищі сили покажіть. Чи є перешкоди для надання Україні літаків F-16 або краще, щоб зупинити Путіна? Скажіть, чи є в західних країнах які-небудь перешкоди? Що їм заважає Європі, Америці надати Україні F-16 або щось краще, скажіть, щоб зупинити війну, захиститись від росіян? Так, чи будуть ці літаки в нас найближчим часом? Ви знаєте, а нічого не заважає. Літаки дадуть. 10 пентаклів – це питання вирішено. Літаки точно будуть. Ніяких перешкод. Оце, що нагнітання обстановки навколо цього, це навмисно. Навмисно кажуть, що щось там не виходить, не дадуть, все погано. Це так для ворога навмисно, щоб ворог не робив якихось там різких рухів. Але літаки йдуть, і я б сказала, що вони вже в дорозі, що вони вже постачаються нам. Не бачу ніяких перешкод. Це таємниця, це секрет. Це справа секретна, ніхто не буде розповідати, щоб зрадники не робили шкоди. Ось так. Тому навіть, ну, ще одну карту візьму, подивимось ще одну карту. Колесо удача у нас в дійстві на зараз. Верховний суд. Ворог буде, оця смерть, що не була, що ворог смерть ніс нам, ця смерть по Верховному суду повертається на бік ворога. Тепер їм таке буде. Розплата. Це буде відшкодування отих смертей, що були в Україні, тепер будуть на Росії. Все йде назад. 10 мечів. Все йде назад. По Верховному суду їм ідуть 10 мечів. Ось, а в нас туз пентаклей і туз чаш. Це все дуже гарні карти. Це такі двері відчинилися на все добре, гарне, на перемогу і наш Ну, це питання вирішиться, відповідь так, що літаки дадуть, і вже вони там, якась частина вже в нас. Шість жезлів, що цей рух розпочався, і хлопці навчаються, все буде добре, рицар Пентаклей вийшов, захист буде. Погане залишається позаду, різкі зміни, переміни, і тут навіть нема що перекривати. Дякую за розклад карти Таро, дякую вищі сили. І дякую всім, хто мене дивиться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі на каналі.